Так, в черговий раз повісили розсувну систему. Так називаємо Magic. Ну, це не Magic, це Wireless 6212, але вже не S, а Air. Вони трошки відрізняються. Ну, там небагато. Перед цим я знімав відео, ставили ми 6212. Ось так вона раз, гардероб. 6212S. А ця йде вже 6212 Air. Хопа. Отак вона по стіночці їздить. Ось. Ось так. Тут зсередини буде ще фарбуватися. Зараз ми будемо знімати полотно. Оця частина, ручку не ставимо. Тут ще буде фарбуватися. Все. Ось такий шаблончик. Вже в цій додали, який виставляє висоту. Тут є міточки. Ось, і регулювання висоти і відстані від стіни. А в цілому вони так однакові. По шині, по нижнім роликам. Вони йдуть однакові. Ось такі дверцята. Кому потрібно, звертайтеся. Робимо з любим декором, в любих розмірах, декоруємо різними покриттями.